Сьогодні в нашому сквері будемо говорити на дуже важливе питання. Це пенсії, це субсидії, це пільги, це все те, що пов'язано з нашим Пенсійним фондом України. Сьогодні у нас в сквері заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області, начальник відділу обслуговування громадян Наталія Вічканова. Ми з вами спілкувались багато разів, але так дистанційно, коли якісь десь переміни, так сказати, йдуть то в цьому питанні. І так, пенсійний календар 2022, як він виконувався, бо зараз час війни, понятно, бюджетних коштів не так багато. Як от на сьогодні діла наші стають?
Ну, на даний час пенсійний календар, усі перерахунки, які були заплановані на 2022 рік, виконуються. Тобто щомісяця відбувається якесь підвищення пенсії. На протязі 10 місяців 2022 року підвищення коснулись багатьох категорій громадян. Це були і військові пенсіонери, і інваліди внаслідок ЧАЕС, і пенсії по втраті годувальника внаслідок ЧАЕС, і індексація пенсії масштабна, яка була у березні 2022 року, як по цивільним пенсіям, так і по військовим. Також було підвищення компенсаційних виплат категорії 75 років, 80 років плюс. Тобто усі ці компенсаційні виплати також були зроблені, як і обіцялось уряду. З 1 квітня відбувся перерахунок працюючим пенсіонерам, тобто той категорії громадян, які після призначення або перерахунку пенсії відпрацювали 24 місяці та набули необхідного стажу. Тобто перерахунок також працюючим пенсіонерам було зроблено.
Я от пам'ятаю, да, що коли були от 10-15 років по тому, коли були десь якісь так переміни, зміни там в виплатах і так далі, і наш пенсійний фонд, який, так сказати, стекляшки, так, от, його атакували наші пенсіонери, бо вони, ну, не всі вони, так сказати, спілкуються в соцмережах, так, їм потрібно прийти, побачити очі, задати питання, і щоб на це питання була відповідь їм персонально. От. Сьогодні ваші центри, вони працюють, так? І де вони розміщуються?
Так, на даний час всі сервісні центри як у місті Одеси, так і в Одеській області працюють у повному обсязі з різних питань, тобто ніяких проблем на даний час немає. Але оскільки на даний час є повітряні тривоги, спеціалісти під час повітряних Тривог прийом скасовується, оскільки вони з відвідувачем проходять більш безпечне місце. Але після закінчення повітряної тривоги прийом громадян подовжується, і от в таких умовах на даний час ми працюємо. І дуже прошу громадян, які не мають більш таких важних питань, все-таки звертатися дистанційно на телефони гарячих ліній, звертатися за допомогою дистанційних послуг веб-порталу Пенсійного фонду. Нагадую, що є можливість подати будь-яку заяву через портал. Тому залишити цей час тим громадянам, які це дуже важливо. Це призначення пенсії, це оформлення допомоги на поховання, тобто немає часу на відкладення.
Ну, ви можете зі мною не погодитись, але, ну, як я розумію, от деякі пенсіонери, вони ходять до пенсійного фонду, це як до клубу, так, поспілкуватися, десь якось потусувати, бо, ну, більше не де їм там зустрічатися, чи там на лавці во дворі, там біля під'їзду там, і так далі. От. І вони відволікають працівників, які працюють, от, і які дійсно вони хочуть найбільше, так сказати, відповіді, щоб отримали пенсіонери на їх запитання. От. А ці от бабушки, вони ходять чисто поспілкуватися. Ну є ж у вас родичі, є у вас молоді люди, які є, якщо ви самі там в інтернеті не можете десь щось там, якусь кнопочку нажати, ця інформація, вона оперативна, тут же вона поступає на всі, так сказати, всі ці зв'язкові портали з Пенсійним фондом України. Буквально, ну, в ту же мить, як тільки ця інформація з'являється. І вам не потрібно буде десь йти, десь їхати, десь пережидати цю, так сказати, повітряну тривогу, а получати інформацію прямо з перших уст. Бо в пенсійному фонді ті люди, от, соціальні працівники, які там працюють, вони ж не видумують нічого. Вони получають директиву і вони її розповсюджують. Бо тут, прийдя там з рушницею чи там якісь з балачками, ви ж не виб'єте нічого. Є закон, а ви повинні його виконувати. Тобто ви є, так сказати, між законом та пенсіонерами ті посередники, які доносять їм інформацію, роблять перерахунки, а ви ж перераховуєте кожен раз, там, чуть не кожен місяць, кожен квартал.
Так. Ну, для цієї категорії осіб, які дуже часто до нас приходять, у нас є проведення оргроботи, це День відкритих дверей, День пенсійного фонду, школа майбутнього пенсіонера, де наші фахівці надають таку інформаційно-роз'яснювальну роботу у будь-якому напрямку. Тому категорія громадян, які не отримали будь-яку інформацію від Зазначеного там працівника, вони можуть прийти на такий захід та отримати повну інформацію за свого питання. Також хочу зазначити, що з липня місяця був зміна прожиткового мінімуму, був також великий перерахунок пенсії. Та ті громадяни, які отримують пенсію у мінімальному розмірі, також відчули зміни. І ті громадяни, які отримують якісь доплати, які також залежать від зміни прожиткового мінімуму, у липні отримали підвищення.
А в 23-му році буде змінюватися? Бо там бюджет ще...
Буде, щас дойду. Також великий перерахунок пенсії, який от час відбувся у жовтні місяці, це була вже призначена компенсаційна виплата категорії 70 років у розмірі 300 гривень до розміру пенсії. Також перерахунки пенсії відбулись категорії осіб як 80 років, так і 70 років при наявності стажу 20 років у жінок і 25 років у чоловік, і 65-річним, у яких у жінок є 30 років стажу, у чоловіків 35 років. Тобто у жовтні місяці ця зазначена категорія осіб також отримала пенсії у підвищених розмірах. Що стосовно закінчення календарю на 22 рік, це відбудеться у грудні. Також буде зміна прожиткового мінімуму, яка була затверджена державним бюджетом, законом України про держбюджет на 22 рік. І у грудні місяці громадяни, які отримують мінімальну пенсію, також отримують зміни. Прожитковий мінімум з грудня буде 2093 гривні. Що стосовно наступного року, ми також сподіваємося, що бюджет вже прийнят і зазначені категорії осіб також буде підвищування, таке як індексація пенсій у березні місяця, такі масштабні перерахунки, та і у квітні місяці працюючим пенсіонерам також. Хочу також нагадати, що громадяни, які не підпали під перерахунок працюючим пенсіонерам у квітні, вони також звертаються до органів пенсійного фонду за перерахунком пенсії.
А, кстати, працюючі пенсіонери, вони повинні раз у рік чи раз у 2 роки, в 3 роки подавати якісь, так сказати, свою інформацію про те, що вони продовжують працювати.
Ні.
Ні?
Ті громадяни, які станом на 1 квітня, ну от на 1 квітня, да, от, поточного року набули 24 місяці стажу після попереднього перерахунку або після призначення пенсії, їм зробився перерахунок автоматично. Тобто зазначена категорія осіб вже не приходила до сервісних центрів. Ті громадяни, у яких 2 роки сплинуло там у серпні, у липні, у вересні, у жовтні, то ця категорія громадян приходить і подають заяву на перерахунок пенсії. Або У наступному році, у квітні, вони також будуть підлягати під ці автоматичний перерахунок пенсії. Тобто на даний час так.
Тобто, не потрібно забувати про це, так?
Так, і ніяких довідок, нічого приносити не треба. Тобто паспорт та ідентифікаційний код або пенсійне посвідчення нового зразку. Більше нічого приносити додатково з місця роботи не потрібно.
Будуть якось змінюватися от ці дані, там, в якому віці ми виходимо на пенсію і який повинен бути стаж, так? Мінімальний стаж для того, щоб отримувати мінімальну пенсію.
На даний час, на протязі 2022 року, норма стажу, яка необхідна для призначення пенсії, це 29 років. У наступного року це буде 30 років. І так поступово до 35 років стажу. Тобто пенсійний фонд не призначає пенсію громадянам, у яких немає необхідного стажу. Якщо у людини норма стажу від 15 до 19 років, то вже призначення пенсії буде відбуватися у 65 років. У людини, якщо стаж від 19 до 29 років, то він вже буде призначати пенсію у 63 роки. Тобто на даний час так.
Ну і так, ми повинні нагадати тим людям, ну, молодим людям, які працюють і якось не дуже так замислюються про те, яка буде у них пенсія.
Да.
Будь ласка, ви не забувайте зайти до бухгалтерії, перевірити, а що вам начисляють, бо ну, платять же, дехто платить в конвертах там, і так далі. Це ж не йде, так сказати, ці відліки в пенсійний фонд, і ви потім ваша пенсія буде маленька. Оце потрібно контролювати, бо час він швидко уходить, буде скоро пенсія. Оце наблюдайте, скільки у вас капає на вашу майбутню пенсію. Це по-перше. Ну і таке запитання. Нещодавно, да?
Хвилинку доповню, що тут не потрібно звертатись до бухгалтерії, а потрібно зайти на веб-портал Пенсійного фонду у свій особистий кабінет і отримати інформацію, довідку форми ОК-5, де буде зазначено, як ваша організація, ваше підприємство, установа звітує до пенсійного фонду, і ви будете бачити, працюєте ви офіційно, є ли сплата внесків і т.д.
Да.
і т.п. Тобто це можна все зробити через органи пенсійного фонду, сервісні центри особисто, або через додатковий кабінет, веб-портал, або вже зараз є така можливість у застосунку «Дія». Так що,
Ну, це дуже комфортно, бо ну, ті люди, котрі зараз пенсіонери, у них такої послуги не було. І коли вони виходили на пенсію і починали збирати якісь справки, де вони працювали, і як, і думали, що в мене буде така пенсія, потім виясняли, що там вони десь їм не писали, там десь ці кошти не йшли до пенсії, там не була сплата, і, так сказати, в архівах щось не знайшли і так далі, люди теряли свою пенсію.
на жаль, там не була сплата внесків, так.
Я нещодавно чув, що ці соціальний соцстрах, от ті виплати, які були, да, пільги, льготи, там всі і так далі, що це все перейшло до пенсійного фонду. Я так розумію, що вам це додавало такого гембеля, простите, за мою лексику, ну, от, але ж ну, Наскільки це для громадян буде чи лучше, чи там ліпше це буде, чи буде якісь затримки? От що змінилося?
Так, це новий продукт, і згідно постанови Кабінету міністрів від 16 вересня 1041, це те, що призначення, виплата та фінансування пільг та житлових субсидій переходить функціонал до Пенсійного фонду України. То з жовтня місяця вже Пенсійний фонд розпочав поетапне, тобто вже відбулось фінансування. Фінансування у жовтні місяці пільг та субсидій зробив вже органи Пенсійного фонду. До грудня 2022 року прийом документів, консультація та призначення ще залишається за органами управління праці та соціального захисту населення, але з грудня вже це переходить до органів Пенсійного фонду. Тобто надавати документи можливо буде, як і раніше, тільки ще буде приймати документи Пенсійний фонд України, також це може буде зробити дистанційно через веб-портал Пенсійного фонду та через застосунок Дії. І от з грудня місяця вже повністю Пенсійний фонд буде від прийому документу призначати та фінансувати зазначені соціальні виплати. Ну, це новий продукт. Ми ще не знаємо, які будуть проблемні питання, але немає таких задач для Пенсійного фонду, з якими ми не справилися. Тому я дуже сподіваюся, все буде добре. Виплати як були, так і будуть виплачуватись. Хочу зазначити, для цієї категорії громадян, яким вже призначена субсидія або пільга, воно все перераховується автоматично, тобто додатково звертатися до органів Пенсійного фонду зазначеного питання не потрібно. Тобто звертаються тільки ті громадяни, яким треба вперше призначити зазначені, ну, от, житлові субсидії або пільги, яким вже було призначення, їм звертатися не потрібно.
Це на автоматі буде, так?
Так.
Ну, це я так розумію, що вашим працівникам це додається, так сказати, об'єм роботи. А я так знаю, що в декількох ваших центрах і є недостача ну, тих працівників, які працюють не один рок. І це, я так розумію, для них це ще такий гамус додається. Ну, дай Бог, щоб вони, так сказати, якось там, щоб часу вистачало робочого часу, щоб вони все це виконували. Я ще хотів запитати, от ми, ну, до нашої передачі в YouTube йде такий текстовий супровод, так, от коментарі з приводу нашої передачі. Ми можемо там Розмістити телефони гарячої лінії от ваших центрів, щоб люди могли звертатися, так?
Так. Я ще хочу нагадати, що у нас у телеграм-каналі є канал Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області, де розміщується актуальна інформація, зміни, номера телефонів гарячої лінії. Також є соціальна сторінка в соціальній мережі Facebook. Також ми там розміщуємо все нове, все дуже актуально. Тому дуже прошу користатися цими каналами. Та якщо виникають такі питання, які ви не можете вирішити самостійно, приходьте до сервісних центрів. Я думаю, вважаю, що наші фахівці нададуть допомогу та нададуть необхідну консультацію зазначених будь-яких питань.
Ну, а краще, да, перше ніж йти до сервісного центру, можна зателефонувати, так, задати питання, десь для себе щось з'ясувати, чи от в Фейсбуці так набрати Пенсійний фонд України, ви побачите всю цю інформацію, так що читайте нашу текстову супровід, яка буде до передачі. Ну і останнє питання, яке питання я ще не задав? Бо, ну, багато питань, да, які потребують наші пенсіонери.
Багато питань. Так, багато питань зараз – це виплата пенсії у військовий стан, як вона проходить. Хочу нагадати, що громадяни, які отримують пенсію, да, у місті Одесі, Одеській області, але ви були вимушені там переїхати до інших регіонів України, то які зміни відбулись? Якщо людина отримувала пенсію через банківську установу, то ніяких проблем нема. Людина звертається до будь-якої банківської установи, банкомату або там, не знаю ще куди, і є можливість зняти кошти, розрахуватися там у магазині. Багато ще сітей магазинів була можливість зняти налічку на касі. Та категорія громадян, які отримували пенсію через поштове відділення, от у них є, ну, коснулись проблемних якихось питань, але як отримувати пенсію в даному випадку? Тобто людина також могла звернутися вже там до іншої, там, де вона на даний час перебуває, до банківської установи, відкрити рахунок у будь-якому банку, який є там зручний, та звернутися до сервісного центру незалежно від місця мешкання та подати заяву на зміну способу виплати. І вже з наступного місяця пенсійна виплата нараховувалась на банківську установу. Ті громадяни, які виїхали за межі України. Тут, якщо також людина отримувала пенсію через банк, ніяких проблем нема. Вона може також розраховуватись банківською карточкою за кордоном. І до моменту, коли дія картки не скінчилась, якщо не відбулося ніяких змін і вас не викликає банківська установа для проведення ідентифікації особи, або якщо до нас не дійшла інформація, що ви виїхали на ПМЖ за кордон. Тобто на цих підставах пенсія може бути припинена.
А стосовно поновлення виплати пенсії, вже людина повинна звернутися до сервісних центрів особисто та подати заяву на поновлення виплати пенсії. Також хочу сказати, що нагадати, що на даний час органи пенсійного фонду працюють екстериторіально, тобто немає прив'язки до місця реєстрації, тобто людина.
Ну, це було і при пандемії також, да, цей механізм вже запущений.
Да. Да, при пандемії ми це вже іспитали, да, і на даний час у людини немає как би проблеми, де б вона не знаходилась на території України, вона може вирішити будь-яке питання від призначення пенсії, від перерахунку, від отримання довідки, замовлення пенсійного посвідчення. Тобто у будь-який сервісний центр на території України людина може звернутися з будь-яких питань. І оце передача призначення субсидій та пільг до пенсійного фонду, от, за принципом екстериторіальності, тобто у майбутнього, якщо зараз є прив'язка в органах соціального захисту, що людина зверталась за місцем мешкання, то коли вже буде у пенсійному фонді, то незалежно від місця мешкання людина також може звернутися з зазначеного питання до будь-якого сервісного центру.
Бо цей механізм вже відпрацьовано вже роки, місяці по тому. Ну що ж, якщо нашу передачу от бачили хтось з молоді, котра ще не так замислюється насчет пенсії, от, ви так відійшли своїм пенсіонерам от ссылку на нашу передачу, хай вони подивляться, може виникнуть якісь питання, і в нашому текстовому супроводі беріть телефон і дзвоніть, і ви почуєте відповіді на всі ваші питання. Дай Бог, щоб ваша пенсія була, так сказати, своєчасна, от, а це буде так, бо наш пенсійний фонд працює над цим. Все буде Україна. Щиро дякую вам.
Так, до побачення.
Все буде Одеса.